Власникам будинку на березі Клязьминського водосховища завжди є чим зайнятися: прогулянки на катері, риболовля, активний відпочинок, радості, недоступні міському жителю. Архітекторам Руслану Телегіну і Ольги Деревльової вдалося спроектувати будинок, що відображає любов замовників до природи, натуральні матеріали в обробці, багато природного світла, тепло від каміна, саме те, чого очікуєш від затишного і комфортного заміського житла. Загальна інформація. Місце – Київська область, Дмитрівський район, метраж триста п'ятдесят квадратних метрів, поверхи два кімнати, вісім санузли, п'ять висота стель, від два дев'ять до три п'ять метра. Деревльова Ольга і Руслан Телегін, архітектори-дизайнери, засновники дизайн-ательє «Одел», і Ольга, і Руслан закінчив МХПА, МХПУ ІМСХ, Строганова. Кожен новий проект для них – це нове відкриття, а ідеальний інтер'єр – професійно виконана робота. Замовник і побажання. Господар будинку успішний відбувся людина, глава сім'ї, батько двох дітей. У нього вже був будинок в престижному районі ближнього Києва, але хотілося мати більше свободи і простору. На жаль, цим не можуть похвалитися елітні закриті селища. З цих міркувань замовник придбав землю в звичайному селі зі своїм особистим виходом до великої води. Перед нами стояло завдання створити швидкомонтований скандинавський каркасний будинок, відповідний для заміського життя і для активного відпочинку біля води. Одним з основних побажань замовника була наявність двостороннього каміна і красивої сходи. Будівництво. Нам належало звести каркасний будинок на березі підмосковного водосховища. У технології швидкого зведення є незаперечна перевага, вона дає можливість менш ніж за рік отримати готовий будинок під ключ, приступивши до будівництва всередині весни. Новий рік замовник зустрічав вже в відбудованому будинку. Особливі теплозберігаючі властивості конструкції такого типу будівель в поєднанні з теплою підлогою по всій площі дозволяють проживати тут цілий рік. Одним з багатьох плюсів цього проекту стало панорамне скління фасадів. Повною мірою можна насолодитися видом на водну гладь. Ділянка з власним причалом володіє всім необхідним для відпочинку. На території ділянки є елінг приміщення для зберігання катера, банний комплекс з відкритим басейном, зона барбекю. Близькість до столиці дає можливість поєднати заміське життя з роботою в місті. Оздоблення. В основі конструкції стін закладений дерев'яний каркас з теплоізоляційним матеріалом і пароізоляцією. Цьому будинку не страшні будь-які морози, основний оздоблювальний матеріал стін і стель – імітація бруса. Замовник не хотів, щоб в будинку переважали відтінки дерева.
Перед нами стояло завдання створити більш світлий європейський інтер'єр. З цієї причини ми покрили імітацію бруса фарбою з високою покривною здатністю, щоб приховати початкову текстуру та колір. На підлогу поклали масивну дошку з дуба теплого відтінку, стійка до перепадів вологості в літній і зимовий сезони. Вона до того ж відмінно гармонує зі стінами і стелею. Камін став центральним елементом у вітальні, у якого збирається вся сім'я. Його виклали декоративною цеглою, який поєднується найкращим чином з фарбованим деревом. У мокрих зонах перегородки виконані з вологостійкого гіпсокартону, який потім виклали плиткою. Для підлоги в санвузлах і на кухні ми вибрали класичну метлахську кераміку. Вона виглядає як розкішний килим. Зберігання. На першому поверсі ми передбачили велику і ретельно продуману гардеробну. Тут зручно зберігати сезонні речі та аксесуари. У спальнях основними системами зберігання стали місткі шафи, комоди і приліжкові тумбочки. У ванних передбачили зручні тумби з численними ящиками. Місця вистачить для великої кількості особистих речей. Для господарських потреб є комора і пральня. В цьому будинку все на своїх місцях. Світло. Ми продумали кілька сценаріїв освітлення, ставку зробили на класичні підвісні люстри і не прогадали, вони ідеально вписалися в інтер'єр. Також ми передбачили точкове освітлення енергозберігаючими L E D-світильниками, вони дають природне світло, від якого не втомлюються очі. Також ми наповнили простір настільними лампами, приліжковими світильниками та витонченими бра. Вони відповідають за м'яке, приглушене світло вечорами. Вуличні меблі, як і весь фасад будинку, оснащені вбудованим підсвічуванням колір. Гріючі властивості фарби стали для нас визначальними, адже практично всі поверхні будинку зроблені з дерева. Нам потрібно було позбавлятися від нав'язливого малюнка деревини. Колірна палітра будинку була витримана в стриманій гамі, так нам вдалося створити в інтер'єрі благородну аристократичну атмосферу. Приглушені відтінки сірого і бежевого відмінно поєднуються з білими елементами в обробці, дверима, плінтусами, балками. Навіть сходи ми вирішили зробити білою з ажурними поручнями, вона виглядає просто чарівно. Меблі. Ми ретельно продумували меблі для кожної кімнати, в залежності від її функції. Велика частина обстановки будинку зроблена за нашими кресленнями. Таким чином, нам вдалося ідеально вписати її в інтер'єр. Многовременне зайняла опрацювання дизайну сходів і каміна. Вони унікальні. У зоні вітальні ми розмістили дві диванні групи. Кілька невеликих диванів розташувалися перед телевізором, а масивний кутовий біля каміна. Тканина для оббивки повторює натуральні кольори в оформленні стін і підлоги. Обстановка вийшла дуже затишною і комфортною.
Кухонні меблі були зроблені з масиву на замовлення. Ми пофарбували її колір дверей, вся техніка вбудована, не хотілося відволікати увагу від стильних фасадів. У центрі розмістили кухонний острів, який виконує кілька функцій. Його можна використовувати не тільки як додаткову робочу поверхню, але і як звичайний стіл, щоб швидко поснідати або поспілкуватися з господинею будинку, поки вона готує вечерю. Для сімейних вечорів і зустрічей гостей ми передбачили їдальню зону. За великим овальним столом може поміститися до дванадцяти осіб. У ванних кімнатах меблі, витримана в класичному стилі. Її теж зробили за нашими кресленнями. На прохання замовника санвузли обладнали душовими кабінами. В цілому простір будинку не завантажено меблями, вся вона використовується. Це від нас і було потрібно, декор і текстиль. Замовники не хотіли перевантажувати простір великою кількістю деталей і декору. Тому в цьому інтер'єрі немає численних ваз картин, милих дрібничок. Текстиль для кожної кімнати був зроблений за індивідуальними ескізами нашого ательє. Великі вікна – гордість цього будинку, не було сенсу закривати їх щільними шторами. Ми використовували тільки напівпрозорий тюль, він пропускає світло з вулиці і створює романтичний настрій. Стиль, переважання білого кольору і використання натуральних матеріалів визначили стилістику будинку. Скандинавська класика, дотримуючись правило більше повітря і простору, ми створили інтер'єр, в якому приємно проводити час всією сім'єю далеко від справ і турбот. Тут немає нічого зайвого, і це прекрасно. Складнощі і терміни. В основному складності стосувалися технічної сторони реалізації. Потрібно було обов'язково враховувати, що будинок зроблений з дерева, а цей матеріал не любить різких перепадів температур і вологості. Що стосується термінів, то проектна частина тривала один-п'ять місяці. Будівництво коробки будинку з обробкою зайняло близько чотири місяців. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. Швидкомонтовані будови цього типу допоможуть вам пристойно заощадити часу і коштів, відведених на будівництво. Зверніть на них увагу, якщо замислюєтеся про будівництво заміського будинку, не бійтеся робити панорамне скління, воно виводить інтер'єр на якісно новий рівень, більше світла, повітря, прекрасний вид з вікна, чи це не мрія. При виборі фарби для покриття поверхонь керуйтеся її зносостійкістю і покривістістю, чи не намагайтеся зробити будинок повністю дерев'яним, надайте йому більш європейський вигляд. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, сікенс, сходи кування, підлогове покриття, спальня, оздоблення, колерована імітація бруса, підлогове покриття, масивна дошка дуба, текстиль за ескізами архітекторів, дитяча меблі, Ралф Лаюрен, ванна кімната, оздоблення, плитка, церамічна грязя, підлогове покриття, плитка, сегамі сепразя, меблі, за ескізами архітекторів, кабіна, ванна, санфаянс, блобо.